Їде машина, ми обертаємося, думаємо, що зетка. Ми такі сполохані стоїмо, ну це все тремтить, все дуже тремтить. Коли ти бачиш ці зетки, це для тебе щось таке нонсенс. І ми дивимося, а це наші хлопці, наші військові. Вони проїжджають, і в нас просто як камінь з душі. Потім ми виходимо далі, доходимо до водосховища Зеленодольського, а там стоять наші солдати і наші, наша поліція. Ми з ними пообіймалися, раді дуже бачить були. Вони в нас запитували, що, ну, задавали питання, де розташовані, що ми бачили. Ми взагалі нікуди не виходили, тому ми нічого їм не могли відповісти. Але знаєте, я дивилася на цих хлопців, це молоді хлопці, яким до двадцяти п'яти років. Один був такий щиро українською мовою говорив, і в нього такі були голубі очі, що я дивилася, я просто не могла на це надивитися. Це дуже важко. Але, вибачте. Знаєте, я дуже вдячна матерям, які виховали цих дітей і пустили зараз на на захист нашої землі, нашої держави, наших дітей, наших батьків, стариків. Ми приїхали, нас зустріли там поліція, пофотографувала паспорти, нас відправили на Кривий Ріг. В Кривому Розі ми пробули два місяці, мабуть, трошки більше. Мама залишилась в окупації. Кожного ранку і кожного вечора вона телефонувала з запитанням, ну що там? Тому що кожен день ми ждали звісточки. Ми чекали, коли це все зміниться, коли це все відбудеться, коли звільнять наш населений пункт. І коли вже пішов наступ, наступ пішов на село Потьомкіне. Наші зайшли, взяли його, і ми мамі телефонуємо, каже, ма, вони вже побігли, їх вже немає, вже ми будемо вільні, тому що вже наші військові почали заходити до нас, на наш населений пункт. І знаєте, мама така злегше вдихнула, каже, слава Богу, я вже буду вільна, і мені не віриться. І на вечір приїжджають вони. Вони її поставили на коліна, приставили чотири чоловіка, приставили автомати і кричали, де сейф, де ключі від машин. Ми як виходили, ми забрали ключі, щоб її більш ніхто не тероризував. І потім, виходить, що вона каже, хлопці, я вам, я віруюча людина, я ось даю вам хрест. У мене немає, я не така багата, я не такий шикарний підприємець, вона теж в мене підприємець, що в мене є сейфи, є гроші. Грошей немає, ключів теж. Ми тут все постріляємо зараз. Мама каже, стріляйте. Каже, тільки, ну, стріляйте, що я вам можу дати?
Потім вони пішли по... У нас два будинки. Один маленький, де мама проживає, і один великий, де ми з сестрою проживали. Вони пішли, один пішов з обшуком. Знайшов мій маленький газовий балончик, і для мене був для самозахисту. Я його, коли лягала спати, завжди при собі тримала, тому що мало ли хто зайде вечором. І він виходить і бере, в нас собачка маленька, він бере її і пшикає в глаза. Ну, а в нас ще є одне, один лабрадорчик, дуже красивий, йому два роки. І мама навіть за цього собаки не хотіла виходити, тому що вона його сама б не потягнула. Це для, ну, якби це ж це тварини. І вони, мама каже, не трогайте собак, просю вас, тільки собак не трогайте. І потім в нього щось було в рюкзаку на дні. Потім е, він каже до головного, а цей почав на нього кричати, що він собаки в, в очі напшикав цим балончиком. Каже, що ти робиш, навіщо ти це робиш? Потім вони сіли до мене в машину і почали кричати, воняє. Моя мамка стоїть на коліна перед ним. Воняє. Мамка каже, чим воняє? В ложью воняє, ти все лжеш. Мамка каже, я вам усе хрест даю, що, що в мене взагалі нічого немає. Потім це виходить, каже, там ще алкоголь є. Ти забрав? Каже, ні, не забрав. І каже, йдем со мною до мамки. Він, мама зайшла туди, він забирає алкоголь, каже, це що? У мене в бутильку був настойка. Там самогонка настояна на калган корінь. Для мене з желудком проблеми. Я його й не пила, правда, ну, воно там два роки стояло. Мамка каже, я не знаю, тому що це щось, ну, дочка настаювала. Ти хочеш отравити нас? Мамка каже, не бери. Я, каже, тобі не, про... не пропоную, ти сам його береш. І він забрав усе. Навіть ті бутилки, на яких було просто дно, вони все забирали. Алкоголь, в них це було на першому місці. І вони пішли. Пішли, після того більше ніхто до мамки не приходив. У мами вже закінчувалися ліки, не було що їсти, була тільки каша. Вона плакала, а ми не могли пережити цього. Це так було. Я кожного дня сиділа в Телеграм, прочитувала новини і тільки чекала, чекала, коли нас звільнять. І четвертого вересня, коли піднялися прапор ще в дев'яносто першому році на нашій будівлі в лікарні центральній, замайорив прапор. Я дуже вдячна цим солдатам, які змогли подолати цю орду, які стримують цю, цю орду. Знаєте, вони говорять, ми воюємо не з українцями, ми воюємо з натовцями. Вони в нас ще кращі, ніж натовці. Вони в нас мужні, сильні, вони відвоюють кожен кусочок землі своєю кров'ю і потом.